Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Сьогодні хочу вам розповісти про те, що попадається в руки. А попався мені в руки міксер від торгової марки G T M. Розповім дуже коротко. G T M – це торгова марка, яка належить Укрсервісу. Укрсервіс – це велике потужне підприємство, яке досить давно працює на ринку в Україні. У них величезний досвід, гарні інженера, і тому вони замовляють в Китаї досить якісні речі. Ось так сталося, що зазвичай міксери я продавав Енхелі. Енхель на тисячу шістсот ват, це найпоширеніший, супернадійний у мене був в прокаті, там він три роки відпахав, я його ще й продав. А, а зараз так сталося, що немає Енхеля, от людині порадив G T M. І подивився, що він дуже схожий на Енхель. Ну от як просто як близнеці. Е, звісно, він скопійований глобально з Спарки. Колись у мене був років сім назад Спарки. Е, і тому вони зараз оці двохручні, вони дуже похожі між собою, е, але виконують ті ж функції. Звісно, що я рекомендую по міксеру. В зв'язку з тим, що у них у всіх є регулювання обертів, де тут регулювання обертів, ще знайдемо, ось воно тут стоїть під лівою рукою, бачите, ось тут регулювання. Тому треба купляти найпотужніші, щоб можна було працювати на мінімальних обертах. А найпотужніший із адекватною ціною це тисяча шістсот ват. Називається він G T M M X сто сто шістдесят E M. Крім регулювання обертів, звісно, хотілося б, щоб в нього було переключення швидкості. Перша і друга швидкість, щоб на першій швидкості ви вибрали, і за допомогою редуктора зменшуються оберти, і ви можете замішати потихеньку все, що вам необхідно. Тому тут є дві швидкості. Пам'ятайте, що їх не можна переключати на ходу, бо зуб'я посипляться аж бігом. Тому переключайте, коли він повністю зупинений. Як ви бачите, тут металевий такий чугунний потужний редуктор, редуктор в міцному залізному корпусі. Тут є можливість, я так розумію, щоб ставити сюди ручку додаткову. Не знаю для чого, але ось таке посадочне місце дуже схоже на ручку є. Тут різьба, звичайна, М чотирнадцять, прикручується звичайний венчик, який складається, який йде в комплекті, складається з двох частин. І ось таким чином прикручується. Нічого нового, воно доволі потужне, міцне. Я впевнений, що навіть щебень він не буде боятися.
Так, надалі. Йдемо до ручки. Ручка, як ви бачите, прорезинова, закрита резиною, не, не буде боятися попадання бруду. Ось ця ручка фіксації, як ви бачите, кнопка фіксації, також прорезинова. І я впевнений, що туди також не попаде сміття і волога. Самі ось тут набалдажники для чого? Щоб ставити цей міксер, бачите, вкриті доволі товста резина. На руках доволі товста резина. Ергономіка, як на мене, шикарна. Двигун, ну, зовнішньо я не маю можливості поміряти енхелівський, але він тонкіший. Але поставивши на ватметр, давайте подивимося на максимальні оберти. Треба завжди на максимальних обертах. Тут, до речі, є плавний пуск, тут є підтримання обертів під навантаженням. Тут ця тема е, дуже продумана, електроніка тут наворочена. Тут є виключення міксера, якщо є е, перегрів, є захист, так що немає у мене претензій. Так, включаємо. Як ви бачите, на холостому ходу воно склало е, потужність приблизно сімсот ват. Як на мене, значить, при навантаженні потужність буде як мінімум в два рази більше. Це приблизно сорок відсотків від потужності. Тому тисяча шістсот ват, виходячи з номін-, з потужності на холостих обертах, він видає. Е, він спочатку він хрустить, я так розумію, тут в редукторі, ну, як завжди, ляпнули е, масло, і поки він не розкрутиться, поки він не нагріється, поки масло не розтечеться по всьому редукторі, буде хруст. Потім хруст, як ви чули, став менше. Тому не переживайте, якщо він спочатку хрустить. Наступне, кабель. Подивіться, шикарний кабель, шикарна вілка. Кабель резиновий. Повірте, у Енхеля кабель, ну, гірше, там він такий більш пластиковий. Звісно, йде два ключа в комплекті, йде щітки, які тут можна замінити самостійно, тут дуже просто їх міняти, щітки, якщо вони зносили, щоб не вести в сервіс. Е, є інструкція українською мовою, інструкція, це також важливо, приємно, українську мову. Ну, ось покажу вам ще, тут воздухоохолодження крильчатку ви бачите. Ось я кручу його, щоб ви побачили зовнішній його вигляд. Гарантію забезпечує два роки Укрсервіс, і він її реально забезпечує. Тому, як на мене, Достойна техніка за мінімальні кошти, з гарантією. Тому запрошую купляти у мене або взагалі, скажімо так, в тих магазинах, з ким ви працюєте. Але це не головне. Головне, що в нашому житті. Росіяни забрали частину моєї країни. Росіяни вбивають українців. Тому, якщо ви працюєте, будь ласка, допомагайте З С У. Беріть приклад з мене. Нам треба вигнати оцю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!